До чергової тридцять шостої сесії Болехівської міської ради. Починаємо підготовку в комісіях до цієї сесії. Сьогодні засідає комісія з питань праці, соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, культури, національного та духовного відродження, молодої, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, діяльності ЗМІ та свободи слова під головуванням Соболь Ольги Михайлівни. Прошу, Ольга Михайлівна.
Шановні члени комісії, на порядку денному у нас сьогодні е, є шість питань. Які питання будуть до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Приступаємо до роботи по порядку денному. Перше питання про затвердження програми медичного забезпечення хворих у разі амбулаторного лікування. Але тут, Ігор Гарікович, помилка.
Тут старий варіант ще, та, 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 там роки інакші були.
Тут двадцять четвертий, двадцять шостий роки. Так.
То нині, да.
Дана програма, по даній програмі буду я доповідати як замовник програми. Значить, в даній програмі, це традиційна програма, яка з року в рік ми замовляємо на, на її погодження. Ці, ця програма йде на забезпечення медикаментами хворих у разі амбулаторного лікування. Ця, ця категорія хворих йде по, е, згідно постанови про пільгову категорію е, населення, тобто ті пацієнти, які мають е, згідно законодавства право отримати медикаменти за рецептами лікаря сто відсотків відшкодування або п'ятдесят відсотків відшкодування.
За, за тиждень. сто п'ятдесят, сто сорок уже відчуваю.
То як по захворюванні, так і по пільгах, які вони отримали в ході свого життя. Я, е, програма у вас є. Ви бачили програму? Всі ознайомлені з програмою члени комісії? Бачили. Які будуть питання до даної програми? Дана програма затверджується на дві тисячі двадцять, на три роки в зв'язку з тим, що е, фінансування програми ми е, вказуємо двісті тисяч. Це орієнтована сума, яка може бути використана даними пацієнтами. Як щодо коштів, які йдуть на, по даній програмі? По мірі звернення пацієнтів міська рада відшкодовує кошти. Лікарня тільки, лікар виписує тільки медикаменти. Відшкодування йде міською радою, тобто відшкодування йде через міську раду по даній програмі. Це кошти, які нам передаються, і ми відшкодовуємо по, по мірі запиту на той чи інший препарат. Які питання будуть до мене?
Немає питань?
Ні.
Хто за такий проект рішення, який буде поданий на затвердження сесії міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми протидії захворювання на туберкульоз на території Болехівської міської ради на період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років. Це так само дана програма попередньо була затверджена в двадцять першому році, і так само вона була приймалася на три роки. Що переслідує дана програма? Це, звичайно, попередження захворювання на туберкульоз, на дотримання всіх вимог щодо діагностики, щодо туберкулінодіагностики, щодо того, щоб упередити захворювання серед всіх дитячого населення, так і дорослого населення. На виконання програми ми прогнозуємо дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч. По, порічно це в першому, в дві тисячі двадцять четвертому році на загальний обсяг фінансування становить тридцять одна тисяча шістсот гривень, дві тисячі двадцять п'ятий рік тридцять дві тисячі і так само на дві тисячі двадцять шостий рік тридцять дві тисячі. Це в основному кошти, які йдуть на закупівлю туберкуліну. Е, ну, е, також е, туберкулінодіагностика проводиться, контроль вимоги інфекційного контролю забезпечення. Там у вас все розписано щодо пунктів, на які будуть виділятися е, кошти, які йдуть в загальному по програмі. Які питання йдуть, будуть до мене?
Я на комісії.
Які будуть питання?
Дві секунди, я на комісії.
Члени комісії? Немає питань?
Нема.
Хто за даний проект рішення, який буде поданий на сесію, затвердження сесії міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми основних заходів управління праці та соціального захисту населення міськвиконкому на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка, Мирослава Михайлівна.
Шановні члени комісії, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми основних заходів управління праці та соціального захисту населення на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Така програма у нас затверджується щорічно. Виконання програми у нас, ми виконуємо програму, даємо інформацію по виконанню програми.
На виконання програми на дві тисячі двадцять четвертий рік сума мільйон сорок дві тисячі гривень. Це надання пільг реабілітованим особам з інвалідністю з вадами зору. На даний час у нас є особи, пільгу отримують з місцевого бюджету шістдесят три особи. Це е, е, реабілітовані тридцять чотири особи, вони отримують пільги в розмірі сорок відсотків. І інваліди з вадами зору двадцять дев'ять осіб, інваліди першої групи це п'ятдесят відсотків згідно норм отримують пільги, і, і інваліди другої групи тридцять відсотків. Також врахована допомога хворим на лікування, це розглядає, розглядається комісією, а більші суми йдуть на сесію, розглядається і виплата проводиться через управління соцзахисту. Допомога на поховання безробітним ми заклали сто десять тисяч. Це особи, які помирають і вони не отримують жодних виплат і також не отримують пенсії. Особа, яка здійснює поховання, вона звертається на, до нас з пакетом документів і в розмірі три тисячі ми виплачуємо таку допомогу. Допомога до Дня людей похилого віку, заклали ми десять тисяч, і допомога до Дня людей з інвалідністю. В основному такі виплати ми проводимо особам, які е, е, зареєстровані в територіальному центрі і мають догляд. Також до допомогу до святкування сторіччя дня народження жит-, е, жителів громади. У нас є одна жителька з села Тисів, Савчук Анастасія Михайлівна. шістнадцятого шостого двадцять третього року в неї було сто років. Після ста років щорічно буде надаватися одноразова допомога. І поштові видатки, це в основному йдуть поштові видатки на надання пільг. Бо ми платимо, які виплати проводяться з місцевого бюджету, йдуть через пошту, поштові видатки. Прошу затвердити таку програму.
Ну, можна в мене запитання.
Питання членів комісії. Немає? Хто за такий проект рішення?
У мене є запитання до такого проекту рішення.
Ну, то прошу попросити слово.
Я ж кажу, я ж кажу, можна запитання?
Будь ласка.
Можна?
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, у нас є одна жінка, яка має більше ста років, буде сторічна, е, кожнорічна допомога. А в якому розмірі більш ширше? Можете сказати, ця допомога буде?
Ми в двадцять третьому році дали п'ять тисяч з обласного бюджету, платять десять тисяч.
Так. Ми плануємо в програмі зараз десять тисяч.
десять. Ну, то якщо буде десять тисяч, так.
Ну так я ж кажу, скажіть, скільки ми плануємо програму.
десять тисяч закладено.
Друге, згідно нормів, ви зачитали декілька Груп людей там згідно норми. Що це за норми? Більш ширше можете пояснити норми кожній групі, які то є, як відбуваються норми? Згідно якого законодавства, чого там, що, що за норми?
Ну, пільги надаються згідно чинного законодавства і відповідно там для норм.
Так. Ну, ви скажіть, якого законодавства, якої статті, там, ну, поясніть ширше, я ж хочу розуміти.
Тому що є
Згідно норми. Згідно якої норми? Якого закону? Статті якої?
е, згідно закону про реабілітацію політичних жертв,
Кожен закон має норму, крапку, кому і, і...
це є давно, давно затверджений той закон.
Тобто ви не можете пояснити згідно, просто згідно норми.
Та я говорю згідно закону про реабілітацію жертв політичних репресій.
Ну, але яка це норма?
Е, пільги надаються на електроенергію, газ, водопостачання. І е, не, необмежена кількість е, іде газу, наприклад, а згідно норм.
Згідно норми використаної там. Ну, тобто це, ну, все, бачите, ви вже пояснили, що на пільги, на електроенергію, газ, світло, згідно якоїсь норми, там певне обмеження
Використаної, так, так, так. Водопостачання, так, так.
А в тій програмі, де на З С У кошти закладені?
витрати я вже тепер розумію.
А на програму на З С У то інше.
То інша програма.
То інше.
Комісія є, на закладені кошти. Ми розробили програму.
Добре, дякую.
Питання ще маєте, член, е, шановні депутати?
Нема більше. Ні, дякую, немає.
Хто за такий проект рішення? Прошу проголосувати. Е, Один е, ви, ви за, так?
Добре, добре, так, так.
Дякую, одноголосно.
Так.
Наступне питання. Про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб та е, евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка, Мирослав.
На ваш розгляд е, проект рішення про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб та евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. У нас закладена програма. Ми на п'ятдесят тисяч. Це такі заходи: оплата послуг з безкоштовного харчування внутрішньо переміщеним особам, ос-, осіб, оплата послуг з перевезення, оплата послуг з перевезення і поховання внутрішньо переміщених осіб. На даний час у нас є зареєстровано по базі триста шістдесят одна особа, внутрішньо переміщена особа. Е, з самого початку у нас по базі з накопиченням півтори тисячі було. Вони переміщуються, а на, а на даний час тільки тепер числено. І закладаємо програму для внутрішньо переміщених осіб. Розмір п'ятдесят тисяч. Прошу підтримати.
Скільки у нас внутрішньо переміщених покаже?
триста шістдесят, триста шістдесят одна особа.
Триста
Числиться, фактично тут.
Кожен раз змінюється, кожен раз змінюється.
Ні, їх і більше, це ті, що отримують допомогу через управління праці.
О-, отримують допомогу у нас, виплати проводяться.
А не всі є отримувачами допомоги.
Виплати внутрішньо переміщених.
Ті, які отримують виплати, так?
Так, вони мають виплати і зареєстровані в нашій базі.
Е, ви кажете, що там на що, на харчування що йде?
То ми так заклали ту суму, але не використовується.
А де?
Не використовується.
Ага.
Ми так заклали ще й в минулому році, ні.
Хотіла питатися, де, де харчуються.
Ми безплатно харчуємося, немає.
Може, можна я поясню? Справа в тому, що на початку, коли ми розробляли ту програму, нам треба було, ну, деякі питання по забезпеченню харчуванню, але за рахунок волонтерів воно забезпечилося, і в нас завжди виникало більше питань з похованням цих осіб, тому що одні їхали без членів сім'ї, нема зв'язку з деякими членами сім'ї.
Ну.
У нас одна жінка померла паліативна в лікарні, ми її ховали, хоча родичі були в Дрогобичі, то вони вже потім приїхали, але ми не, не платили з цієї.
Мгм.
А тепер була у нас випадок, літом помер чоловік, ми його відвезли на розтин, ну, тобто ці кошти відвезти, забрати, поховати. Ми були, проплатили по цій програмі, і десь за два тижні приїхали дві доньки, одна була в Канаді, друга в Польщі. І вони повернули ті гроші в бюджет, бо я кажу, скільки ви є, бо вони приїхали, а де наш батько похований, а то, а все, я кажу, ну добре, кажу, батько поховався, ми з вами, е, поліція дзвонить, що батько в морзі до родичів, а вони не приїжджають. Але вона каже, що то не з ними спілкувалася, що вони були за кордоном.
Ні, я просто...
І вони повернули кошти.
Ні, мене що з- м, харчування, я просто
Ну,
Ми з
зацікавилася,
ну, бо якщо буде
самого початку, з
де, де воно відбувається.
потреба, так,
В тому випадку,
самого початку ми так
то можна буде
якщо
закладали, але ті суми, то ми можемо перекидку робити з тих заходів.
фінансувати.
Якщо необхідна, буде необхідна сума, то закладено по цілій програмі п'ятдесят тисяч, і можемо робити перекидку під час е, року.
питання ще які є? Немає. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження програми підтримки породіль у Болехівській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка, Мирослава Михайлівна.
На ваш розгляд проект рішення про затвердження програми підтримки породіль у Болехівській міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Закладаємо суму на двадцять четвертий рік сто п'ятдесят тисяч, на двадцять п'ятий сто шістдесят і кошторис витрат на двадцять шостий рік сто сімдесят. На даний час у нас звернулось і виплачено сто двадцять
Ну, я не
Кордон.
тисяч гривень.
А що я хочу?
У зв'язку з тим, що зменшуються особи, які звертаються за такою одноразовою допомогою, то ми суму знизили. В минулому році було триста шістдесят закладено, але
Ні, е, породіль.
тридцять п'ять породіль за перше півріччя.
Угу.
Народжуваність росте, я вам скажу, у нас буде демографічна криза, і то дуже швидко.
ми закладали в минулому році на сто двадцять осіб, були такі дані, а тепер вже зменшилось, тому ми і суму зменшуємо.
Добре.
Хто питання, які має до даної програми? Немає. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання про програму виконання основних заходів, передбачених Болехівським міським центром соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Будь ласка, Борисівна.
Шановні учасники комісії, на ваш розгляд пропонується проект програми виконання основних заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Відповідно до даного проекту забезпечується виконання заходів Болехівського міського центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді і загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для цього, на три роки сто двадцять тисяч гривень. Відповідно, там іде розбивка по роках. двадцять четвертому двадцять тисяч, двадцять п'ятому сорок і шістдесят, відповідно, в двадцять шостому році.
Скажіть, будь ласка, по, по цій програмі більш глиб- глибше, що, що входить в обов'язки такої програми, що ми робимо?
Дивіться, минул, ну, минулі три роки це було переважно, ми фінансували проведення акції «Не залишати без уваги жодної дитини». Вона була спрямована на забезпечення дітей загиблих учасників бойових дій, а також діючих учасників бойових дій канцелярським приладдям до першого вересня. Тобто ми надавали сертифікати, і батьки, відповідно, ну, закупляли канцелярське приладдя, все необхідно, щоб дитина йшла в перший клас. Так само це є основний захід, це є Свято Миколая. Тут забезпечуються пільгові категорії, такі як діти з інвалідністю, діти учасників бойових дій, діти членів сімей загиблих, солодощами.
І двадцять тисяч на рік це достатньо?
Ну, я думаю, що недостатньо, але ми виходимо з можливостей нашого місцевого бюджету.
Ну, а ви пропонуєте більшу суму, даєте цифру дітей, скільки є, скільки є е, загиблих е, чи воюючих, які діти там, чи планують, чи будуть йти в школу, чи не будуть, ви взагалі моніторите це?
Ми моніторимо, ми, ми моніторимо постійно цю ситуацію.
Чи?
Дітей з інвалідністю ми моніторимо з установами охорони здоров'я, це вторинка, звіряємо весь час, хто вибуває, хто прибуває, які діти отримують групу інвалідності, які ні. Так само з управлінням соціального захисту є е, військові, які отримують статус учасників бойових дій.
А яка тобі?
Так само ми дізнаємося про сімейний стан цих військових, кількість дітей, які йдуть в перший клас, це вже освіта подає нам постійно списки.
А чого ти не заходиш?
Добре, тоді скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну ви як спеціаліст, ви говорите за програму, скільки необхідно коштів для того, щоб нормально могла працювати в рік така програма на тих дітей, які в нас є,
Соціальні програми не завжди коштів буде мало. Скільки би ви там не були, це є програми, як кажуть, соціального
Це зрозуміло.
Ну, зараз це проект іде.
забезпечення. Це є проект
Плюс-мінус.
При формуванні
Я розумію.
програми.
бюджету воно буде розглядатися питання, конкретно
При формуванні бюджету ми будемо бачити.
Ну я ж переформ...
тоді дасте пропозиції.
я за то і задаю питання. Я буду в бюджетній комісії, хочу зрозуміти.
Я задала,
Вона збільшує, ну, порівняно з іншими роками
Скажіть, будь ласка,
я щорічно збільшую суми порівняно з кожним
суми.
ви можете дати відповідь плюс-мінус, скільки би могло бути так, щоб хоча б приблизно було до бла- якогось благодійного або
роком.
Яка кількість людей зараз?
покращеного виконання програми, скажімо так.
Дивіться, по інвалідах у нас сімдесят вісім, по учасниках бойових дій
Залежно, що ставити за мету.
Ну, от то, що сказали, там, школи,
це є сорок п'ять.
Ну,
Миколая, с- подарунки,
Тобто десь приблизно
першокласники, то першокласники
скільки, я
сто тридцять,
ті.
розумію, я розумію.
Ну, в середньому до двохсот
Зараз треба
до двохсот
дітей ми охоплюємо.
перераховувати, тому що
дітей.
Так.
Тобто двісті дітей, то виходить по дві
цього року збільшилась кількість.
Учасники бойових
Я
тисячі е,
дій, батьки
запланувала, наприклад, на,
на одну
дітей
на,
Ну, за-
особу.
на
може десять тисяч,
Програма
наступні роки
Ні, як,
двадцять.
приймається в цілому.
дві тисячі,
збільшила ще один.
Якщо замало грошей, то додається
двісті дітей, як дві тисячі, двадцять тисяч.
двадцять тисяч.
протягом навіть року ви ж
Так.
Ну, на одну дитину скільки десь?
переглядаєте можливість.
сто гривень.
сто гривень я ще <laughs> вже багато дуже з математики.
сто гривень.
Мало.
Це дуже.
Ну, мало, я розумію, але ми виходимо з того, що дає нам бюджет.
Пів кілету.
Тоді в бюджеті внесемо
Що ви виходите?
З
На що?
пропозицію додати, дофінансувати ще додати.
дохідної частини місцевого бюджету.
Та ви звідки знаєте дохідну частину місцевого бюджету?
Ми не мусимо ще знати дохідну частину.
Ну так давайте не будемо про дохідну частину місцевого.
Ми плану-, ми плануємо.
Але ця програма, я так розумію, коли вона прийнята, то е, ми можемо е, її дофінансовувати.
Добрий день. Добрий день.
В основному йде питання для того, щоб мо- була програма, на яку можна було би додатково виділити кошти.
Так, звичайно, головне прийняти її. Так.
Ні, та це все зрозуміло, що можна постійно дофінансовувати, що, але є, ну так як ви, ви правильно задали питання, скільки є дітей, плюс-мінус сто гривень мало, ну зразу там взяли по двісті образно, заложили, маємо суму, а потім можна вже додавати ще.
Вірую тому,
Але вже зразу вже з самого початку стартувати, щоб потім додавати, ну треба ж, щоб було. Я вважаю, що на цю програму потрібно мінімум сто тисяч давати, щоб вона хоча б е, працювала нормально, хоча б
Кілограм цукерок.
ми на
нормально щось працювала,
Ну, там дивіться,
наступний рік
щоб потім
бачите, при формуванні бюджету, то рішення дасте,
просите. Так. І на...
ну,
так.
Ну, будемо казати, е, кожен має право
а що ці програми будуть на бюджеті? Вони ж просто будуть.
Ні, спочатку приймаються всі програми. Чому зараз йдуть всі програми? Тому що їх треба затвердити до
на...
Так, але вже стоїть сума, і вже на цю суму.
прийняття бюджету. А коли... Ні, ну, це пропонована така сума, вона збільшує
Це про-, це пропозиція, це план.
В бюджеті можемо любу ставити.
її щороку.
Ну,
Так. Ви ж
Це так
запропонуємо п'ятдесят
можете взагалі не дати, а можете дати більше.
само, як ми просимо.
Вже на, на момент розгляду бюджету.
Ні, я розумію, але я ж знаю, як бюджетна комісія відбувається, як воно є там.
Ну.
І там починається багато, що ти вже потім, ну, вискакуєш там, ага, дивишся там по рядках, читаєш, як текст цілий там.
Забуваєш,
По коду то такому, там, а що це таке? Ну, от під таку програму. Я вважаю, що депутати на комісіях мали би зразу там стартово закладати таку суму.
Там можна поставити і двісті, але ви можете дати п'ятдесят.
Ну, і, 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 і е, фінвідділ приготує на бюджет згідно програми, скільки заложено в програмі,
Ні, не згідно
Ні,
принесе.
програми.
не завжди.
Так,
Не
Не
практично
завжди, ні, ні.
завжди.
дев'яносто відсотків.
Е, дивіться, минулі...
Слухайте мене, дев'яносто відсотків так є.
Я, я сиджу в бюджетній комісії, я дуже добре знаю. Все згідно програми проноситься. Ми тоді, коли кажемо, що воно так, починаємо вникати і десь збільшуємо програму. Кошти на програму. А, а плюс-мінус вони будуть складати з ваших програм і подавати це на бюджетну комісію. Це точно так буде.
При затвердженні програми у дві тисячі двадцятому році я подавала тридцять шість тисяч на три роки. Відповідно, фінансування не було тридцять шість тисяч на три роки.
Економили. Надію.
Було п'ять тисяч, було шість
Зрозуміло.
Ну, от ми зараз програму закладаємо на три роки, тобто попередньо.
тисяч, було дванадцять тисяч.
Ми можемо написати одне, а воно за три роки вона буде діюча. Ну, позиція розглядається на момент складання бюджету.
Ви все правильно говорите, але я кажу, що е, коли починає фінвідділ е, готувати бюджет, і він бере е, по всіх програмах, що було спочатку заложено кошти, а потім, так як ви говорите, вже дивимося, стало, не стало, можемо це робити. Але в середньому фабула прийде сюди і з цими програмами, які ви на сьогоднішній день будете затверджувати на всіх комісіях, плюс-мінус ці суми, які закладаються, і з того будуть йти рахунки. Все. Так воно буде відбуватися. Тому я вважаю, що цю програму ви можете зразу, ви можете її проголосувати, поставити її більше.
Ну, тоді про- пропозиція, пропишіть п'ятдесят тисяч зараз і так.
Напишіть п'ятдесят, а не треба буде п'ятдесят, буде менше, ну на бюджетній комісії подивляться. Але нехай, ну, приблизно, щоб розуміли, що на дві тисячі двадцять четвертий рік потрібно буде п'ятдесят тисяч. Ну все.
Як дивляться члени комісії на пропозицію депутата?
Пропозиція депутата п'ятдесят тисяч.
Хто підтримує?
Підтримую.
Хто за? Дякую. Значить, пропоную е, внести зміни у програму і в рядку е, в роках в двадцять четвертому році суму двадцять тисяч поміняти на суму п'ятдесят тисяч.
Що?
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
А ти ще будеш, то я на комісію
Дякую одноголосно. Хто в загальному має ще якісь питання по даній програмі?
До півгодини. Я наберу, я наберу.
Немає. Хто за даний проект рішення з е, змінами, прошу проголосувати.
Добре. Зміни.
Дякую одноголосно. Е, ну, в принципі, порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу. Питання якісь є ще?